Ігор Мосійчук, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Ігоре, вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Пане Ігоре, от з приводу все ж таки вчасних термінів подання проекту бюджету на наступний рік до Верховної Ради, так? І наступний кредит від Міжнародного валютного фонду. З цього приводу дуже багато думок. Наскільки ми від нього залежні? Чи не ми, чи все ж таки держава, чи влада, чи...
Ну, перш за все, стосовно бюджету. Ну, я впевнений, що бюджет буде поданий до 15 числа, але так само я твердо переконаний, що він буде відкликаний. І тут уже питання, наскільки потім він буде поданий під ялинку, чи все-таки, ну, після доопрацювання по зрозумілим параметрам. Його не буде фізично, тому що уряд фізично не розуміє, і це так склалося, доурядувалося, як кажуть, не розуміє показники, які прогнозувати на наступний рік в тому чи в іншому обсязі. Від цього це в тому числі формування і залежить від кредиту Міжнародного валютного фонду. Але тут треба чітко сказати, коли кажуть, що ми кладемо в золотовалютний резерв кошти, які отримуємо від МВФ, то потрібно казати громадянам повну правду. Що я маю на увазі? Те, що туди кошти кладуться, а потім звідти вони йдуть на підтримання банків. І в нас так.
Резерви на це не використовуються.
Ну, послухайте, а за рахунок чого вони зменшуються тоді кожен рік? На підтримання банківської системи.
Наразі вони не зменшуються, а збільшуються кожен рік, останній рік, але вони йдуть на купівлю валюти на ринку для підтримки курсу, а не банків.
Правильно. В тому числі і банків. І у нас останні роки відбувалася і відбувається ситуація, що банк отримує рефінансування від Національного банку.
Не за рахунок валютних резервів.
Через місяць банк накривається, фонд гарантування вкладів за рахунок Національного банку починає компенсовувати людям. По суті, відбувається відмивання. Тобто банк отримав рефінансування, вивів кошти за кордон. Вже ж не одне розслідування було, і це є фактом з австрійськими банками, куди переказувались ці кошти і тому подібне. Поки не буде закрита дирка, яка в нас є в Національному банку по крадіжки коштів, по суті крадіжки коштів, поки не матиме значення отримання кредитів. Ми їх будемо отримувати для того, щоб їх проїдали і розкрадали.
Ну, я б зараз не говорив про монетизацію, тому що
Але не готовий, прошу. Ну, це просто я по заявах дуже чітко
Наступний шлях.
це в перспективі десь, можливо, буде.
зафіксувала цю думку.
Варто говорити про інші, про глобальніші речі, а саме про те, що ми є очевидцями, свідками однієї з найбільш корупційних схем, яка називається субсидії. Чому я так говорю? Тому що коли наші урядовці ходять і всім розказують, що люди, ми вам компенсуємо, насправді нічого людям ніхто не компенсує. 52 мільярда пропонується наступного року з державного бюджету, тобто з наших з вами коштів, платників податків, взяти і віддати в руки олігархам, які володіють обленерго, які володіють електропостачальними організаціями і тому подібне.
Так.
Тобто уряд бере 52 мільярди і, по суті, передає в приватні руки. Щодо ренти, там ще одна корупційна схема. Давайте відверто скажемо, що у нас різна рента. У нас для державного укргазвидобування величезна рента, а для приватних видобувних компаній у нас маленька рента. Я не розумію, навіщо це робиться.
Щоб заохотити інвестиції в цю галузь від частних.
Щоб заохотити інвестиції. А я вам скажу для чого.
Ну, це з вашої точки зору.
Зменшення ренти призвело б до того, що 52 мільярда не треба було б олігархам платити.
Ні.
Це раз. По-друге, поїдьте до
Можна я?
Да, дискутуйте, я просто не хочу.
людей, шановний колего, поїдьте до людей. Люди вам скажуть, нам не потрібні ваші субсидії. Дайте нам заробити можливість, дайте нам заробітну плату.
А де взяти? Де взяти зарплату? Ну скажіть, де взяти зарплату, щоб людина могла сплачувати сьогодні, на завтра таку ціну газу, як він коштує?
Відроджувати промисловість і створювати робочі місця.
Так, скільки це часу займе?
Та ви зараз, уряд зараз знищує, наприклад, деревообробну галузь.
Скільки це часу займе? Якщо можна, я відповім на питання щодо олігархів.
А якщо можна, я закінчу.
А, окей.
Тому що ви знищуєте вітчизняну економіку. Цей уряд знищує вітчизняну економіку.
Добавте, з моєї точки зору.
Наприклад, для того, щоб отримати кредит, кажуть, ми скасуємо мораторій на вивезення лісу кругляку, бо це вимога закордонних партнерів. Звичайно, але чи потрібен нам такий кредит ціною знищення цілої галузі економіки? І так у всьому. Ми беремо кредити, ми тільки що говорили про кредити, але ми не направляємо їх на відродження промисловості, а ми їх кладемо в Нацбанк, де вони розкрадаються і де вони грабуються.
Ваша Реакція, так, потім буде моя.
А тепер На перше питання щодо грошей, які підуть нібито олігархам, нібито облгазам і таке інше. У нас, як відомо,
Але при цьому не забудьте, пане Григорію, і зараз буде про формулу Роттердам плюс, відповідь щодо якої допоки що немає, так.
газопостачальні організації. Це вугілля, це як ціна на газ, так?
Так, це вугілля. Угу. Без цієї формули коштувало 42, на 20 доларів стало дорожче, підрахували експерти.
Дивіться, дивіться, якщо можливо, можна я да?
Поки що відповіді, так. Ну, я просто так само хочу, прошу, щоб чітко говорили.
Так отож, людина, яка ця субсидія буде надаватися людям, вони будуть сплачувати.
Яким людям? Куди вони отримають?
Можна я закончу? Людям, які замість того, щоб оплачувати тарифи з власних коштів, отримують державні кошти, які підуть
Не державні, а кошти платників податків.
Можна я закончу?
Кошти платників податків. Я уточнюю.
Можна я закончу? Гроші з бюджету, згоден, що це кошти платників податків, вони будуть сплачені облгазам і іншим компаніям, які сплатять ціну за газ Укрнафтогазу, саме ту, яку встановив уряд. І там нічого не залишиться з цих тарифів отим самим облгазам. А якщо порівнювати ці 52 мільярди грошей, які заплановані на субсидії, і з тими грошами, які раніше більше 100, 120, 140 мільйонів, які бюджет сплачував Нафтогазу рік за ріком, щоб вирівняти різницю в цінах, то це вдвічі, а деяк і втричі менше, ніж це було раніше. Тому не треба нас дурити, пан Ігор. Це по-перше.
Не треба дурити український народ, як робить...
Тепер по-друге, можна я закінчу, да? А тепер, по-друге, щодо української промисловості. Якщо пан Ігор вважає, що краще ми будемо вивозити ліс, а не робити з цього лісу меблю або щось інше.
Та це ваш уряд вважає, ви про що говорите? Ні, не можна, тому що ви зараз пересмикуєте, не можна.
Можна я закончу? Можна я закінчу? Ну я ж вас...
Тому що це ми автори закону про заборону вивозу лісу кругляка, тому що це наш закон, ваш уряд хоче скасувати в обмін на кредит.
Можна я?
А ви перетягуєте з здорової голови на хвору.
Можна, окей, може вам буде зрозуміло інше питання.
Давайте я виступлю трошки арбітром, так?
Одне питання, якщо продавати за кордон металобрухт, інше питання, якщо продавати за кордон або метал, або устаткування. Зрозуміло, кожна країна має продавати за кордон перероблені з додатковою вартістю продукти. Тому я вважаю, що наразі те законодавство, яке приймає Верховна Рада, воно стимулює українську промисловість, а не знищує її, як каже пан Ігор.
Так, з приводу лісу кругляка у нас справді ця історія. Прошу, так.
Я перепрошую, тому що коли здоровий на хвору голову перекладають, це трохи не так.
Угу.
Значить, мій колега Віктор Галасюк і лідер нашої фракції Олег Валерійович Ляшко пролобіювали, ми не боїмося цього слова, пролобіювали в інтересах української промисловості два законопроекти, які ви згадували. А саме законопроект про заборону вивозу лісу кругляка і про заборону вивозу металобрухту, який, до речі, ваш президент не перебив.
Пан Ляшко з трибуни проти цього закону двічі виступав і кричав: я знаю, яких металургів ми підтримуємо.
Хворі. Ви хворі?
Одного фамілія Ахметов, іншого.
Передивіться, ви хворі, ви хворі, ви прихворіли, передивіться.
Я хворий. Я хворий.
Вам поганий цетлик написали, вам темник не той дали.
А ви не пам'ятаєте Олега Валерійовича, який казав?
Автор закону хто? Хто автор закону? Відкрийте зараз, візьміть, відкрийте, подивіться, хто автор закону.
Дивіться, автор мого закону був Андрій Артеменко з вашої фракції, але ви за нього не проголосували.
Послухайте. Послухайте, ми дойдемо до нього.
Так що може бути. Так що може бути автор один, а голосують по-іншому.
Автор закону. Та на що ви брешете в ефірі? Пане Шверк, я від вас такого не очікував. Ви зараз брешете в очі українському народу.
Так.
Ігор, ну як це?
Тому що пан Ляшко ніколи не виступав проти цього закону.
А тепер стоп.
Можна?
Я вимагаю,
Щас, щас.
А тепер давайте стоп і почергово, щоб...
щоб ви публічно вибачились після того, як передивитесь, ви переконаєтесь, я знаю, що ви людина щира, ви перевірите і ви прийдете в ефір і публічно вибачитесь, тому що саме пан Олег Ляшко і Віктор Галасюк є авторами і лобіювали найбільше прийняття закону про заборону вивозу лісу кругляку і
Окей. Окей. Я подивлюсь. Да, я подивлюсь. Окей. І я подивлюсь. Так. Так. Так.
Це так.
заборону вивозу металобрухту, який ваш президент ветував, і ми долали вето, як ви пам'ятаєте.
Ну, долали, я пригадую, що тоді, коли був Микола Томенко народним депутатом, перебував, це так само, да.
Так,
Ветував з запереченням, які були прийняті.
це раз.
Так.
Друге.
З приводу, я розумію, у вас не згода з приводу вивезення
Тепер друге. Тепер
Ну, Ігор, дайте запитаю.
металобрухту. Ви, пане Григорію, говорите про те, що Олег Ляшко з трибуни стоп, стоп.
Ні, спокійно, трохи, може я й забув, але я пам'ятаю, як Олег Валерійович з трибуни казав, я
Просто щоб зрозуміти, навколо чого ця у нас вся буча.
це неправда.
розумію, хто цих металургів.
Це неправда.
Одного з них звуть Ренат Ахметов, іншого звуть, ну що, не так було?
Це неправда. Це неправда. Ви передивіться, ви перепутали Олега Валерійовича з кимсь.
Пінчук. Окей, подивлюсь, подивлюсь, подивлюсь. Ні, я подивлюсь, я подивлюсь.
Тому що ми виступаємо за українську промисловість. Ви переплутали.
Ігор, а якщо я буду правий?
Я вибачусь,
Окей, домовились, домовились,
От.
але я зразу
Давайте на цій...
домовились,
кажу, що ви не
Так, так.
домовились.
праві.
Все зафіксовано у нас в ефірі.
Я подивлюсь, ви подивитесь і домовимося.
На цій от мажорній ноті, що кожен передивиться, так, от цей от момент, і у нас в ефірі ми обговоримо, подивимося, хто буде вибачати.
Так. Да.